В Радянському Союзі гумор був частиною кримінального кодексу. Так, за невдалий жарт можна було відправитися у ГУЛАГ. Цю прекрасну для росіян традицію, вочевидь, вирішив відродити відомий російський патріот, а загалом і так званий сенатор від Запорізької області Рогозін. Так, той самий, який роками керував російським космосом. Йому не до вподоби прийшовся жарт однієї із команд у лізі російської КВН. Послухаймо.
Ладно, я полечу.
Стойте, стойте!
Аня, самая красивая девочка в школе?
Саша, как только узнала, что ты летишь в космос, я поняла, что люблю тебя.
Командир, я остаюсь, у меня тут девушка появилась.
Парень, ты чё? Космос на телку не меняют.
Это кто сказал?
Это было в докторской Рогозина.
Розлючений Рогозін за подібний безневинний жарт вирішив відправити цих двох гумористів на СВО. Саме так він написав на своєму телеграм-каналі, повідомивши, що вже найближчим часом цим гумористам надійдуть повістки до російських збройних сил. І хто після цього кращий жартівник?